Вас вітає Рогова пасіка легеньких піновуликів і милих котів. Бажаю вам щастя, миру, сімейного благополуччя. Хай хранить вас Господь. Сьогодні ми хочемо поговорити про обробіток бджіл від кліща. І не просто обробіток, а з допомогою модного засобу китайського спрея. Ось він перед вами, бісонг. Є амітразу, є мурашина кислота. У нас він сьогодні з мурашиною кислотою, тому що медозбір, кажуть, що цим можна обробляти. Ось коротка інструкція. Стряхнути в нижній льоток, нажати один раз і в одну секунду розпиляти. І так через 4 дні кілька разів. Ну, інструкція ця коротка. Ось перед вами цей спрей, трубочка. Потім ми з вами побачимо, як це робиться. Витягнемо інструкцію отаку. Тут ви бачите більш детально. Дощ був і трошки намокає. Більш детально. Кілька разів треба струхнути. Одного балону вистачає на 300 бджолосімей. Не нижче 15, не вище 30 градусів. Ну, це загнули. Краще близько 20. Протестувати треба. 24 години чекати. Не обробляти бджіл менше 6 вуличок. Не треба розпиляти на бджіл, бо це небезпечно. Не ударяти, не прокалювати. Не розпиляти більше одної секунди. Це вже шкідливо. Ну, ми знаємо, що китайські спреї дійсно вони сильні. Не направляти в очі, мати маску на людину, в їжу. І що цікаво, не можна використовувати під час медозбору. Чому не можна? Тому, що є дані, що в цьому спреї не тільки мурашина кислота, а ще якісь хімічні добавки. Видно через те. Передозіровку треба відкрити вулик Зберігати до 50 градусів 2 роки. Ось така інструкція і ось такий спрей. Ну, ми знаємо, що практика — критерій істини. Попробуємо обробити бджолосім'ї на кочівлі. Медозбору ще такого, як дуже сильного, немає, так що, можливо, можна і обробляти. Ну і жара поки що до 30 градусів. Ми чекали вечора, щоб температура опустилась до 25 градусів. Саме такий діапазон від 25 до 15 дії мурашиної кислоти. Зараз показує навіть 24. Отже, можна її використовувати. Під ранок буде 15. Під ранок теж її використаємо. Діапазон допускає. Вдень було до 30. Це вже перебор. Мурашинка буде згубною для бджіл. А зараз саме раз. Ввечері ми перскаємо зверху. Чому зверху? Тому що ввечері бджоли всі на льотку. Вони висять, вони всередині. Якщо ми зараз ввечері поперскаємо в льоток, багато бджоли загине. А вона дуже потрібна зараз на медозборі. Ось чому зверху. Зверху вони ще не вилізли наверх, і мурашинка піде донизу. Ну що, зараз попробуємо. По інструкції вставили трубочку і збовтаємо. Перевертаємо донизу. О. І зараз одним пшиком будемо пшикати. Пшик не більше секунди. Палець донизу. Ну що, почнемо з краю. Бджоли зашуміли, і кислота почала діяти. Зараз пройдемося по всіх інших вуликах.
Коли під москітну сітку можна бризкати спокійно над москітною, там тонкі волокна, то німецька плівка для того, щоб був прополіс, вона трохи грубувата, тому її бажано підняти і під неї теж пшикнути. Так, і відбігаємо. Дуже просто, коли є сітка. Тоді не треба думати про те, що мурашинка десь дінеться. Просто піднімаємо плівку і пшикаємо під неї. Після чого швидко закриваємо. Закрили і накриваємо кришкою. Все, кислота, мурашина кислота подіяла і зверху опускається донизу. Ось так просто ми лічимо від кліща. Сонце вже майже опустилось, а ми вже пролічили останній вулик. Бджоли вилізли на льоток, дихають. В льоток би ми їм не могли дати, тому що багато бджіл би осипалось. Вони зараз висять на рамках, бо їх багато. Це двокорпусний вулик. Ось однокорпусні вулики ми покропимо завтра зранку в льоток, тому що в однокорпусних слабаки, вони на рамках не висять, так як це роблять сильні сім'ї. Сонце зайшло. Ранок і тільки сходить сонце. А бджоли вже по одній вилітають, на дворі лише 15 градусів. Що ж нам робити? Попробуємо зробити і через льоток. Так рекомендують китайці. Так роблять більшість. Хоча будемо прямо казати, що це трохи невдалий спосіб. Літо, медозбір і бджоли ще з самого ранку по одній вилітають. Тому рекомендують димаром загнати їх назад. Але це дезорганізувати бджіл на медозборі на день, тому що вони будуть дуже безпокійні. Ось такі труднощі через льоток. Але для експерименту ми це діло зробимо.
Стряхнули і сунемо в льоток. Один перск. І подивимося, потім осип. Так можна обробляти однокорпусні вулики. Але все одно це безпокоїть бджіл. Скоріше всього, нижні осипляться. Що ж за ніч осипалося? Небагато. Ось можемо бачити 4 кліщі. 4 кліщі всього на все. Отже, що ж це таке? 1, 2, 3, 4. І це так у всіх. 4-5 кліщів. Чи це ефективність мурашинки зараз неефективна? Чи, можливо, кліщ в розплоді, хоча він фактично дуже вже багато вийшов, непонятно. Ось такі результати поки що. А можливо, кліща й немає, тому що ми гарно обробляли осінню. Одним словом, мурашинка працює, але не так, як в людей, що по кілька сотень буває. Ось такі результати майже по всіх вуликів. 4-5 кліщів. Отже, обробили ми бджіл на кочівлі. І можна сказати, що є перші висновки. Не можна обробляти під час медозбору, написано в інструкції. Видно, в спреї є якісь хімічні добавки. Так що те, що я для чого купив мурашину кислоту спрей під час медозбору, воно не годиться. Добре, що це тільки на початку. Всіх застерігаю, не обробляйте, бо є дані, що там є хімія. По-друге, не так просто, що просто в льоток. Коли глухе дно, то це, можливо, спрацьовує і верхня вентиляція. Воно піднімає спрей догори. Мене запевняли мої колеги у групі «Спрей проти кліща», де я теж є членом, і ми досліджуємо цей спрей, що нібито в спреї є летючі речовини. Ну, дійсно, ми його стряхуємо, і там стається тільки повітря. Ми шпикаємо фактично повітрям, а не одним спреєм. Це спрей з повітрям, аерозоль. Але для того, щоб цей аерозоль піднявся і пройшов крізь рамки, густо оброблені, обліплені бджолами, треба все-таки якийсь сквозняк. Якщо верхня вентиляція при глухому дні, то да, щось може пройти. Але коли дносітка, так як у мене дносітка, то воно, звичайно, догори не піде. Зверху опускається важке, холодне, гаряче і вологе повітря, і воно прижимає донизу цей спрей, і він просто витікає через січасте дно. І через що ми пробували, ви бачили, обробляти бджіл і через верх. Але видно, <laughs> через верх воно теж не проходить через рамки. Цьому підтвердження результативність. Кілька кліщів випало, це не для мурашинки. І тим більше тут в інструкції написано, що мурашинки тут тільки 7%, 7% мурашина кислота. Це щось трохи-трохи непонятно. Отже, шановні друзі, не надійтесь тільки на спрей. Це не панацея. Треба шукати спосіб його застосування при січастому дні. Поки що в нас немає таких надій на спрей, як це було на початку. Якщо вам було цікаве це відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Далі буде ще багато цікавих відео, в тому числі про обробіток бджіл на медозборі. Мир вам!
Здесь вам не Мальдивы, не рай земной, здесь трахают пчелы одна за одной, ночная погрузка и маты невпопад. Без пасеки можно прожить как-нибудь, но мы выбираем трудный путь, опасный, как военная тропа. Без пасеки можно прожить как-нибудь, но мы выбираем трудный путь, опасный, как военная тропа.